Дякую, Олено. Верховній Раді очікують на розгляд одразу три законопроєкти про відповідальність за колабораціонізм. Вони мають удосконалити наявну законодавчу базу. Про те, яких змін вона потребує саме у питанні покарання за співпрацею з ворогом, поговоримо з заступницею міністра юстиції України Валерією Коломієць. Валерія, вітаю вас.
Доброго вечора.
З вашої точки зору, які пробіли зараз існують в законодавстві саме щодо колабораційної діяльності і покарання за неї?
Ну, в першу чергу я б хотіла зазначити, що самий перший законопроект, яким було передбачено відповідальність за колабораціонізм, він був реакційним. Він, якщо ви пам'ятаєте, приймався у березні місяці і тоді зазнав нищівної критики як від правової спільноти, так і від правозахисників. Більше того, ми отримували як Міністерство юстиції, як надавачі правових безоплатних послуг, так само дуже багато звернень, і в людей насправді є багато запитань. Усім було зрозуміло, що необхідно якось його змінювати, і, як ми бачимо, дійсно законотворці на сьогоднішній момент намагаються це зробити. В чому основні моменти були? Незрозумілість, які саме дії можуть призвести до відповідальності. Тобто люди питали, а якщо, наприклад, я продаю на базарі моркву і отримую якісь за це гроші, невже я буду нести відповідальність? Або якщо я працюю в комунальному підприємстві, виходжу на роботу, чи буде мене за це покарано? Власне, з цією метою і були розроблені законопроекти як народними депутатами, так і урядом для того, щоб уточнити ці всі моменти, оскільки ми розуміємо, дуже легко сказати зі сторони держави, от є стаття, буде порушене кримінальне провадження, а потім вже слідчий, прокурор, суд розберуться, чи є в цій дії склад злочину або немає. Але ми прекрасно розуміємо, що люди, які опинилися в умовах окупації, які частіше за все ціною життя тільки можуть виїхати з цієї окупації, вони не можуть бути піддані такому нерозумінню закону. І тому на сьогодні, власне, пропонується тими законопроектами, які є в Раді, удосконалити, дати більше розуміння, які, власне, дії підпадають під покарання за колаборацію, і що саме не підпадає. Наприклад, от урядом зареєстровано законопроект, де чітко зазначено, яка саме діяльність і навіть робота в умовах окупації не буде потім кваліфікована як злочин. У той самий час так само народними депутатами зареєстровано законопроект, який, власне, уточнює так само 111 статтю, щоб вона не дублювалася, наприклад, з державною зрадою. Тобто це технічні необхідні зміни.
Хто і які це саме посади, які мають понести відповідальність за співпрацю із ворогом? От у такому, знаєте, ідеальному вже законодавчому документі, ідеальній законодавчій базі, так, під колаборацію прописаній. Яка наша візія?
В ідеальному взагалі законодавчому світі, і так, як воно має бути і буде, відповідальність мають нести ті люди, які займали і займають зі своєї власної волі ті чи інші керівні посади, якщо ми говоримо про роботу. Людина, яка працює в тому ж самому КП і забезпечує просто життєдіяльність міста, вимушена це робить, тому що вона розуміє, що іншого виходу немає, що все ж таки мають люди отримувати водопостачання, газопостачання і інші сервіси, вона відповідальності нести не має. Тут дуже важливо зрозуміти, що в першу чергу є різниця між тими, хто умисно займає ті чи інші посади, передає якусь власність в руки окупанта і робить інші дії, наприклад, допомагає проводити референдум або змушує людей отримувати паспорти. Такі випадки так само бувають на підприємствах. Це люди, злочинці. Так не можна говорити, бо діє презумпція невинуватості, але для розуміння я легше так скажу.
Угу.
І є другий варіант. Другий варіант – це коли люди діють у вимушених умовах, зокрема через психічний, психологічний, фізичний примус. Тут треба розуміти, що якщо людина вимушена те чи інше робити, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Тому перше і найважливіше – це те, що людина діє умисно і усією своєю діяльністю, своїм, зокрема, позицією публічною підтверджує, що це її умисна дія.
Тобто, про це вже говорив президент, але давайте наголосимо ще раз, що Україна не буде судити усіх, хто перебував під окупацією.
Так.
Це не є злочином, це є великим нещастям, а відповідальність мають понести лише ті, хто цю окупацію наближав і потім відчував себе керівником і таким факіром на годину, знаєте, під час цієї окупації. Дякую, що ви це ще раз нам роз'яснили. Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції України, долучилася до нашого ефіру, який продовжується.